Привіт, друзі! Погляньте навкруги. Ще вчора листячко кружляло у золотавому танку. На ранок враз зима настала, подарувала нам сніжку. Добре, що всі тварини вже приготувались до зими. Ведмеді збудували собі теплий барліг та лягли у сплячку. Їжачки заховались у норі та вкрились листочками і будуть спати аж до весни. Але перш ніж залягати в сплячку, їжачок повинен підкріпитися гарненько, стати таким собі вгодованим товстуном. Адже худий і кволий їжачок до весни навряд чи доживе. Ось він і бігає восени, намагається наїстися якомога більше. Білка збирає горіхи, жолуді, сушить гриби. Багато птахів вже давно відлетіли у теплі краї, тому що їхня їжа, комашки, вже заховались на зиму. Різні щілинки, під камінчики, в корі дерев. Інші ж птахи не відстають від звірят, також роблять запаси горішків, жолудів. Відшукують на деревах насіннячко, ягідки, щоб прогодуватись взимку. Також звірята змінюють свою шубку на зимову, більш густу та пухнастішу. Діти, а як готуються до зими люди? Які запаси ми робимо на зиму? Як змінюється наш одяг взимку? Що роблять люди, щоб не змерзнути у своїх будинках, квартирах? Допоможіть мені визначити, який одяг потрібен взимку, а який потрібно відкласти. Уважно дивимось на екран, називаємо одяг або взуття та визначаємо, чи потрібен він взимку. Або ж ні. Светр залишаємо чи відкладаємо? Знадобиться він взимку?
Капелюшок. Залишаємо чи відкладаємо? Сорочка. Шапка. Сукня. Рукавиці. Рукавички. Пляжні капці. Чобітки. Туфлі. Куртка. Шарф. Шорти.
Гарно попрацювали, малята. А тепер здіймайтеся на ніжки, трішки потанцюємо. Чудово, карапузики! Гарно потанцювали. Відновлюємо дихання, нумо виконувати наступне завдання нашої чарівної шафи. Увага на екран! Погляньте, у шафі з'явилась картинка. На ній зображено 4 елементи одягу або взуття. Визначте, що зайве, що не підходить взимку. Сукня, пальто, шкарпетки, чобітки. Що зайве? Наступна картинка. Що зайве? Босоніжки, чобітки, куртка, рукавички. Спідниця, чобітки, светр, рукавички. Що зайве?
Уважно дивимося на картинку та визначаємо, що зайве. Гарно попрацювали, розумашки. Бувайте, карапузики! До нових зустрічей!